Парка. Зараз поясню, чому вона найгірша. Ну, по-перше, те, що тут постійно всяке болото, листя лежить і так далі, але це ще не все. Буває... Можна об'їхати, це... Це не дуже безпечно. Друзі, тут люк, але це, це не критично. Я вам зараз покажу справжню критичність. Тут коли стоїть заряджатися автомобілі, це по-перше. Вони своїм шнуром перекривають проїзд і приходиться їх об'їжджати взагалі зліва, бо тут я ніяк не проїду, воно ж просто в натяжку. Так, ну ніби ніхто не стоїть, тільки он хтось на вихід зібрався на цю велосмугу. Да ну і... Реально. Чому б якісь конусами б не відгородити б цю